Доброго дня! Зараз записую відео для того, як заповнювати табличку Excel для єдиної школи з розкладом. Це для класних керівників. Кожен з вас отримає ось такий файл, який буде названо відповідно до початку тільки перший А. І у всіх буде записано перший А. Дивимося. Інструкція щодо заповнення. Назва предмета заноситься тільки українською мовою і повинна відповідати повній її назві. Кожен із вас у групу в Вайбері класних керівників отримає фотографію правильної назви предметів, які є в кожному вашому класі. Предмет має називатися тільки так, як він називається в навчальному плані. Всі предмети, як ви бачите, ми записуємо з великої букви. Предметів, таких як фізра і фізкультура, немає, а також інших предметів, назви яких ми не скорочуємось. Прізвище, ім'я по батькові предмету має відповідати файлу «Список вчителів». Файл «Список вчителів» я вам також надішлю на ваші почти, щоб зручно було копіювати. Наприклад, спочатку прізвище, потім ім'я і по батькові. Сподіваюся, що це вам зрозуміло. Якщо клас на якийсь предмет не ділиться на групи, то в розділ «Група» ми вписуємо слово «весь клас», без будь-яких пропусків, починаючи вводити від початку. Від початку стовпчика тут не має бути жодного пропуску. Якщо клас ділиться на підгрупи, наприклад, і ці підгрупи називаються один і два, то в стовпчик група ми запишемо група пропуск один або група пропуск два. Якщо клас ділиться на фізкультуру, на хлопців і дівчат або на технології, то в колоночку група ми записуємо хлопці, дівчата з маленької букви з початку стовпчика, без пропусків. Давайте для зразку візьмемо середа і заповнимо для будь-якого класу. Виставляємо номер уроку, перший урок, і предмет буде називатися математика.
Я прошу вас перевіряти і не допускати помилок, не пропускати букви. Кожна пропущена буква система розглядає як новий предмет. Математика в нас не ділиться, тому називається весь клас. Підкреслюю, без будь-яких пропусків на початку. Між двома словами ми пишемо пробіл. Вчителем у нас буде Кузьмич Тетяна Юріївна. Ви бачите, що записано повністю. Далі ви ставите хрестик сюди, щоб можна було написати кабінет. Кабінет, коли ви відкриєте, має тут бути порожня клітинка. Тобто ви тут написали, бачите, Кузьмич Тетяна Юрівна. Далі ви на порожню клітинку лівою кнопочкою мишки клацаєте, щоб вона, ця клітинка, закрилася, а потім клацається в клітинку кабінет і записуємо кабінет. Кабінет буде номер один, наприклад. Якщо це спортивна зала, пишемо спортивна зала. На стадіоні занять у нас в школі немає. Тобто вся фізична культура в спортивному залі. Далі записуємо номери кабінетів. Відповідно до кожної підгрупи, дізнатися вони написані, куди підгрупа ходить на той чи інший предмет. Дивимося далі. Другий урок у нас з вами англійська мова. Англійська мова у нас ділиться на підгрупи. І ми пишемо група один, група пробіл один, група пробіл два. В першій групі у нас викладає Данильчук Наталія Дмитрівна. В другій групі в нас викладає Матвієнко Ірина Сергіївна. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, щоб не було граматичних помилок. Я клацаю тут, щоб це записалося. Предмет називається англійська мова. І тут, і тут. Ви бачите, якщо цей предмет уже в цьому стовпчику з'являвся, тобто він був, друкувався, він автоматично у вас з'явиться. Тобто на другому уроці клас поділяється на підгрупи, так ми їх і записуємо. Записуємо кабінет. Для Данильчук буде номер два, для Матвієнко, наприклад, буде кабінет номер три. Ось таким чином має бути записаний предмет, який ділиться на підгрупи. Якщо у вас, наприклад, клас на третьому уроці ділиться на два різних предмети, наприклад, хімія і предмет біологія, давайте не біологія, історія. Історія України. Підкреслюю, назви предметів пишемо з великої букви і повністю. Хімія у нас буде група два, наприклад, іде на хімію. Зараз, секундочку. І на третьому уроці ж група один іде на історію. Звісно, так у вас не буде, але я просто пишу для зразка. Тепер прізвища пишу дуже короткі. Наприклад, Кім. Кім Ян Федорович. Це я для себе пишу. А тут буде теж Кім Чан Федорович. Далі записуємо кабінети. Тут буде кабінет чотири, тут буде кабінет п'ять. Ось таким чином. Якщо у вас клас на предмет, який називається технології, ділиться на дві групи, і вони різні для дівчат і для хлопців, тоді ми тут напишемо дівчата, тут напишемо хлопці. Ясна справа, прізвища і номери кабінетів. Не буду зараз цього заповнювати. Після того, як ви заповнили повністю розклад на всі уроки і на всі класи, ваша задача перенести це на тиждень Б. Тобто у нас навчання по тижнях. Якщо у вашому класі в тиждень А, а тиждень А у нас був тільки першого і другого числа. З п'ятого числа це вже тиждень Б. З дванадцятого числа, я про вересень, це знову тиждень А, щоб ви просто знали. Тоді в тижні Б, наприклад, я спочатку копіюю розклад і звертаю вашу увагу, що в мене на тижні А на другому уроці була англійська мова, тобто нуль цілих п'ять десятих годин. На тижні Б в мене буде не англійська мова, а буде, наприклад, хімія. Що я зроблю? Спочатку скопіюю весь розклад, щоб його двічі не, е, знову не вводити. Натискаю тиждень Б, тиждень А, правою кнопочкою натискаю ось таке меню, висвітлюється. Тут буде у нас перемістити або копіювати. Натискаю. Я копіюю тиждень А, перемістити в кінець. Ой, я копіюю зараз, секундочку, тиждень, от, тиждень А копіюю.
Зараз щось він не скопіювався. А от, забула. Створити копію. Я натиснула тиждень А і нажала галочку «Створити копію». Забула це зробити. Натиснули і побачили, що тиждень А з'явилося його дубль. Спочатку нам треба прибрати тиждень Б, я його видаляю. Нам тиждень Б не треба, він порожній. Там, де у нас тиждень А в дужечках два, я перейменувати, я його перейменовую українськими буквами на тиждень Б і зберігаю. Подивіться, тиждень А в мене вже є середа, ось вона, і тиждень Б середа. Ми з вами в тижні Б, пригадайте, казали, що замість англійської мови на другому уроці в цьому класі, який я набираю, буде хімія. Ось вона, хімія є. І хімія ця в нас, наприклад, ділиться знову ж таки на підгрупи. Або нехай вона краще взагалі не ділиться на підгрупи. Якщо вона на підгрупи не ділиться, то я просто цей рядок з вами видаляю кнопочкою Delete. Вона знаходиться вгорі, в верхньому самому рядочку в тих, кого є ноутбук. Якщо тут буде пропуск, проблем ніяких не буде. Хімія. Я прибираю група один, тому що хімія в мене не розділиться. Я прибираю і бачу, що хімію в мене викладає Кім Ян Федорович. І хімія викладається в мене в кабінеті номер чотири. Після того, як ви виконали всі ці маніпуляції, ви перевірили свій розклад, його зберегли, він у вас збережеться, цей розклад. Далі, коли ви його зберегли, ви його закриєте і обов'язково перейменуйте його на той клас, який номер ваш. Для цього правою кнопочкою миші натискаю, ну, в даному випадку у мене був перший А, фразочка «Перейменувати» внизу списку знаходимо, і я змінюю перший А, наприклад, на п'ятий А. Потім цей файл, я його просто не закрила, да, ну, він у вас збережеться, ви його закриєте, він збережеться. Потім цей файл ви надсилаєте мені на пошту після того, як ви його перевірили. Моя пошта так само буде вказана. Я сподіваюся, що якщо питань ніяких не виникне, якщо виникнуть питання, ви знаєте, як зі мною зв'язатися.